Це Черкаський колегіум «Берегиня». Після зимових канікул за парти повернулось на 10 класів більше, розповідає директорка закладу Світлана Онопрієнко. Навчатися очно почали третьокласники,
Раді, що прийшли до школи. Хто?
учні 4 класу та 6-го. Вперше за останній рік нарешті побачився з друзями та побігав у спортзалі, ділиться враженнями шестикласник Єгор.
На дистанційному, вдома не було місця, щоб гарно позайматися, а так з друзями цікаво.
Тиждень очно, тиждень онлайн. Навчатимуться і семикласники. Зараз у них урок географії. Школяр Матвій каже, радий бачити вчителя вживу, а не через об'єктив камери.
Запам'ятовується знання мені більше в школі, тому що онлайн то зв'язок може пропасти, а то повітряна тривога, то нема світла і тяжко навчатися мені так, а у школі все ясно.
Я дуже сподівалася, що ми ще з самого початку вийдемо на очне, бо я вже дуже за канікули встигла скучити за спілкуванням, в принципі. От, мені дуже хотілося зустрітися з однокласниками.
Через збільшення учнів в закладі розширили й укриття, розповідає директорка. Зараз воно вміщує 610 осіб.
Обрахували кількість дітей, які виходять на навчання, знесли додаткові столи, стільці, зробили відповідні зони для кожного класу і готові зустріти тут дітей.
Перше півріччя син навчався дистанційно, та в такому форматі його успішність погіршилась, розповідає мама Світлана Гичка. Тож вирішила, на другий семестр він повернеться до школи.
Батьки на роботі, дітки неконтрольовані, неуважні, не дослуховують теми уроків. Наприклад, я зі своїм сином потім разом сідаємо після роботи і розбираємо, і ніби як навчаємось заново.
Нині в колегіумі очно навчається 273 дитини. Це на 70 більше, ніж першого півріччя, пояснює директорка. Каже, молодша школа тепер за партами, натомість старшокласники приходитимуть по черзі.
Починаючи з 7 класу, це класи, які будуть навчатися тиждень через тиждень, тиждень через два, залежно від обрахування кількості в укритті. Промоніторимо, як ці дні дітки будуть виходити, в якій кількості.
Зі слів директора департаменту освіти та гуманітарної політики Богдана Бєлова, торік серед батьків провели опитування, яку форму навчання вони хотіли для своїх дітей. Нині актуальним залишається змішаний тип уроків.
На основі цих відповідей кожна школа в індивідуальному порядку виводить той чи інший клас відповідно до голосування батьків. В минулому семестрі близько 6 тисяч діток в школах, тобто офлайн. Цю цифру ми плануємо збільшити вдвічі.
Нагадаю, зимові канікули розпочалися 24 грудня і тривали 2 тижні. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.